Вітаю всіх, з вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union, CEO Зеленін Space. В цьому ефірі я розкажу про те, які заходи в травні місяці в нас відбудуться в нашій компанії. І ви подумаєте і вирішите, можливо, якісь з цих заходів будуть для вас корисними, важливими, і ви захочете доєднатися, тому що це буде вам цікаво. Отже, в травні у нас доволі насичений графік, і ви можете собі відмітити прямо зараз, десь взяти свій календарик, де які міроприємства вас зацікавлять. Почнемо з прямих ефірів. В травні ми з вами будемо зустрічатися 15, 20, 22 і 29 на нашому каналі в YouTube. Там будуть живі розмови про мислення, про життя, про стратегії впливу, про те, що хвилює нас усіх в цих непростих умовах сьогодення. Приходьте за посиланням, підписуйтесь, вмикайтесь у прямі ефіри, задавайте свої питання. До речі, можете задавати прямі питання прямо зараз стосовно того, що вас цікавить. Можливо, я візьму якісь з цих питань як основу для одного з ефірів 15, 20, 22 і 29 травня на нашому YouTube каналі. Наступне, 4-го, вже скоро, через буквально кілька днів, нас стартує курс «Майстер НЛП». Для мене це своєрідне свято, бо я проводжу цей курс лише для тих людей, які хочуть продовжити своє навчання в НЛП і вийти за межі простих технік, за межі технологічного користування НЛП в простір, де відбувається створення техніки НЛП. Бо для тих, хто, можливо, не знає, практик НЛП – це людина, яка користується готовими техніками НЛП, це такий просунутий користувач там, готових технік, готових алгоритмів. А майстер – це людина, яка є програмістом, яка пише ці техніки, яка створює їх, яка бере алгоритми видатних людей і перетворює їх на послідовності, на такі рецепти, стратегії, які дозволяють нам в різних контекстах отримувати бажаний результат. Ну, приміром, стратегія Уолта Діснея колись давним-давно вже записана першими НЛПерами. <clears throat> Це стратегія, яку багато хто з вас знає як технологію брейнштормінгу. Спочатку ми накидаємо велику кількість ідей і бажано, щоб це робити з візуалізацією, з уявленням, як це може відбутися, щоб це захоплювало емоційно, мотивувало. Це такий стан творчого креативу.
Потім всі ці ідеї структуруються логічно, пробудовується бізнес-план буквально, як їх виконувати. Це стан реаліста. І врешті-решт, стан критика – це третій стан, коли ми дивимося на готові бізнес-плани і намагаємося знайти там якісь, можливо, слабкі місця, можливо, точки додаткової уваги для того, щоб їх покращити. Колись саме так мислив Уолт Дісней для створення своїх шедевральних мультфільмів. НЛПери взяли його спосіб, його стратегію мислення і перетворили на готовий алгоритм, яким ви можете користуватися, і яким дуже багато людей користуються, навіть не згадуючи, що це свого часу було розробкою НЛП. Що буде на цьому проєкті? Взагалі, у нас курс «Майстер НЛП» – це 22 дні, повних 22 дні тренерства, тренінгу, де, <clears throat> вибачте, де на першій частині йде глибинне відпрацювання, робота з переконаннями, цінностями, дослідження цілих систем метапрограмних профілів. Це означає такі програми, через які ви спостерігаєте світ, формуєте його. Це буквально ваше програмне забезпечення. Ви йдете на найглибший рівень своєї психіки для того, щоб зрозуміти себе і вміти розуміти інших. І на другій частині, яка так само буде 10 днів, от перша частина в травні 10 днів, друга частина восени буде 10 днів, це <clears throat> вже безпосередньо серце НЛП, моделювання, як зчитувати програми, як розуміти мислення інших людей, як розуміти їх свідоме, безсвідоме, для того, щоб перетворювати це вже на готові алгоритми. Ну і 2 дні на сертифікацію. 2 дні на сертифікацію, де майстри НЛП будуть представляти свої моделі, спочатку в закритому форматі, а потім у відкритому, куди кожен з вас восени цього року зможе прийти і побачити, як новостворені технології наших майстрів НЛП працюють. Ну а поки що 10 днів з 4 по 13 травня. Перша ступінь курсу «Майстер НЛП». Це не просто продовження практики, а зовсім інший рівень глибини. Ми вирушаємо у подорож справжньої майстерності. І будемо спочатку, як вже казав, інтегрувати попередні знання, набуті на НЛП практику, виходити за межі технік, починаємо мислити стратегічно, бачити структуру особистості, працювати не з поверхневою, а суттєвою складовою, опановувати тонку комунікацію, системне бачення і впливи нового рівня. А на другій частині буде моделювання.
Якщо ви хочете потрапити на цей курс, ви вже є практиком НЛП, то, будь ласка, переходьте за посиланням, і у нас буде вже завтра ввечері зустріч тих людей, це робоча зустріч майстрів, і де я буду розповідати вже там організаційні питання, як ми будемо працювати, бо там такий варіант своєрідного інтенсиву ретриту, глибинне занурення зранку до вечора, і потім ще ввечері вправи, які дозволяють відпрацювати вже на персональному рівні те, що відбувається на курсі. Отже, якщо хтось хоче, ще є останній момент сьогодні зареєструватися, зв'язатися з асистентами моїми, з тими, хто займається організацією цього курсу, для того, щоб взяти участь. Останній раз, минулий раз я проводив це 4 чи 5 років тому. Приєднуйтеся для того, щоб зануритись в глибоку роботу з структурами особистості, переконаннями, цінностями і моделями мислення. Якщо ви хочете, то зараз саме найкращий момент, щоб почати навчання. Ну, а хто тільки зацікавився НЛП, приєднуйтесь до осіннього курсу НЛП практик, який стартує з 10 жовтня, і зробіть свої перші кроки до трансформації, професійного зростання, особистісних якихось процесів. І потім це створить для вас шанс на те, щоб вийти на новий рівень майстерності, системного впливу вже потім на наступному курсі, який буде, можливо, через кілька років на наступному курсі майстер НЛП. І реєстрація на курс практик, вона вже відкрита, я вже сказав, 10 жовтня. Ще одна сфера нашої діяльності, діяльності Зеленін Space, це мій улюблений проєкт кінокоучинг. Щосереди ми дивимося шедевральні фільми, але й не як глядачі, а як дослідники сенсів, структур, динаміки змін. І цього місяця ми занурюємось в останній сезон «Гри престолів». Це я зробив такий, як мої колеги кажуть, грандіозний проєкт, де ми проаналізували всі серії «Ігр престолів» з точки зору того, як працюють живі системи, людські системи, як працюють там якісь сімейні клани, які представлені в цьому фільмі, як працює протидія людей і не людей там з цим королем ночі. І кожна серія – це розбір окремої теми складної трансформації в живих системах. 7 травня сьомий сезон, вибачте, 7 травня восьмий сезон, третя серія. Ми будемо вивчати, як працює екзистенційна загроза, яка виступає як каталізатор мобілізації системи. Коли, давайте згадаємо про теперішні часи, коли зовнішній ворог, який знищить всіх, З одної сторони, а з іншої сторони, якісь чвари, якась боротьба за владу, хто тут головний, хто король, хто васал, хто сюзерен, хто в яких відносинах. І перед обличчям екзистенційної загрози хтось змінює свої погляди, хтось починає працювати на єдину велику живу систему, а хтось продовжує чвари і страшним чином гине. Давайте замислимось над цим. З моєї точки зору, Україна вже четвертий рік перебуває в екзистенційній загрозі, яка виступає як каталізатор змін політичних, соціальних. Чи об'єднає це нас всіх? Чи будемо ми прикладом в історії, що відбувається, коли таке об'єднання не стається? 14 травня, восьмий сезон, четверта серія, поговоримо про посттравматичні коливання і хиткість нової структури. Після страшного удару система все ж таки вижила. Знаєте, я на початку 23-го року, коли ми всі очікували контрнаступу і думали, що от нарешті все закінчиться, я вже починав говорити в своїх ефірах, писати в своїх статтях наукових про поствоєнне відродження, про відбудову України. І я вірю, що, можливо, це станеться не так швидко, не так скоро, як мені гадалося, але колись це станеться. І, можливо, нам треба сьогодні вже думати про те, що буде потім, коли повернуться хлопці з фронту, коли будемо намагатися зрозуміти, що з нашою державою і де що треба там відновлювати, де що треба відбудовувати. І буде формуватися нова система післявоєнної країни. Саме про такі речі, про розуміння того, що відбувається з системою після того, як вона таки вижила, перемогла смерть, будуть корисні для тих, хто 14 травня буде разом з нами аналізувати четверту серію восьмого сезону «Ігор престолів». Ну, хтось може просто подивитися з такої точки зору сам, самостійно і подумати вже не з нами, а особисто про ті думки, ті асоціації, які в нього виникають. До речі, у нас така, щоб ви розуміли, на кінокоучингу дуже цікава модель роботи, коли ми не стільки дивимося фільм, скільки працюємо з фільмом. Аналізуємо, розуміємо, що, як нам показано, як це можна інтерпретувати. І там люди з різних країн, із Сполучених Штатів, із Ізраїлю, там, з європейських країн, азійських країн. Там дуже потужна команда, яка разом робить цей аналіз, а я лише керую як фасилітатор цими процесами, як диригент, керую найкращим оркестром, який тільки можна собі уявити. 21 травня. П'ята серія четвертого сезону п'ята серія восьмого, да? А, восьмий сезон, п'ята серія, вибачте. Восьмий сезон, п'ята серія. Це про радикальне управління та розпад системи цінностей. Коли формується нова система, дуже часто в неї залишаються якісь рудименти попереднього. Хтось ще не хоче мислити по-новому. Інколи це потребує радикалізації для того, щоб залишки старого пішли в історію. Ну і останнє, восьмий сезон, шоста серія. Останній фільм «Ігор престолів» буде 28 травня. Ми будемо дивитися, як відбувається переформатування живої системи і народження нового міфу, нового наративу, в якій парадигмі буде жити далі нова жива система. Це не просто кіно, це про нас з вами, про реальність, яку ми будуємо. Долучайтеся в Телеграмі. У нас є, до речі, група кінокоучинг, де ви можете спілкуватися з людьми, які захоплюються цим методом і які розуміють, що не тільки кіно є відображенням нашого життя, але й наше життя є відображенням, відбитком наших уявлень, які формуються завдяки світовій культурі. Травень в Зеленін Space – це місяць нових ідентичностей, прориву, розуміння, знаходження сили. І я запрошую вас всіх до цього простору. Простору професійного розвитку, мислення, глибоких трансформацій. І буду радий побачитися з вами і на кінокоучингу, і на курсі майстер НЛП, на інших проєктах. Буду радий почути ваші запитання, ваші побажання. Зараз подивимось, хтось написав. Так. Написали мої асистенти про НЛП практик, про НЛП майстер. І Юлія Лезіс написала про це, що це дійсно так. Ну, а я буду завершувати. Ще раз наші ефіри, майстер НЛП, кінокоучинг і нові можливості, нові зустрічі.
Зустрічі в Зеленін Space. На все добре. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union, CEO, керівник Зеленін Space, простору, який дає вам силу. Силу духу, силу мислення. На все добре. До побачення.